Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це Новини Лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Є загиблі та поранені. Р Ф завдала удару по супермаркету в Костянтинівці. сорок гривень за кілограм. Експерти прогнозують здорожчання хліба вже в серпні. три і сім мільярда гривень економічного ефекту. НАБУ викрило сто шістдесят шість підозрюваних у корупції. Російські війська обстріляли місто Костянтинівка на Донеччині. На цю мить відомо про щонайменше чотирнадцять загиблих та про сорок три поранених. Попередньо відомо, що для обстрілу окупанти використали ракету ікс тридцять вісім. Пошкоджено чотири приватні будинки, торгівельний центр, пошту, магазини, автомийку та автомобілі. На місці тривають аварійно-рятувальні роботи. Працюють усі профільні служби. Інформація щодо постраждалих та руйнування буде оновлюватися. На атаку відреагував президент Володимир Зеленський. Глава держави висловив співчуття рідним та близьким загиблих.
Росія відповідатиме за цей терор, і ми зробимо все, щоб світ і надалі був з Україною, підтримував наш захист і порятунок життів наших людей.
У наступі на Курську область бере участь одна із найсильніших та найшвидших бригад України вісімдесятої О Ш Б, пише Форбс. У виданні стверджують, що танки та західні бронетранспортери належать саме цій бригаді, адже тільки вони експлуатують таке поєднання колишньої радянської та західної техніки. Також журналісти додають, що в операції нібито задіяні щонайменше три бригади Зе Ес У чисельністю до двох тисяч осіб кожна. Події в Курській області наближають мирні переговори. Таку думку в ефірі «Ранок Лайф» висловив Олег Семінський. Нардеп зазначив, що світ, ймовірно, хоче пришвидшити закінчення війни Р Ф та України до виборів президента в С Ш А.
Зараз на даний час вони за допомогою посередників відбуваються, ми знаємо, і Туреччина залучена, і Ката, і країни глобального півдня, через них і обміни полонених відбуваються. Тобто іде такий процес. І ще ми бачимо одну тенденцію, що і, значить, візит нашого міністра іноземних справ до Китаю і приїзд прем'єра Індії, як на мене, це, можливо, ці країни хочуть пришвидшити мир до вибору президента Америки, да, для того, щоб вже ми, ми пошвидше домовилися, тому що в Америці зараз такий нейтральний період, передвиборчий період.
три і сім мільярда гривень економічного ефекту. НАБУ викрило сто шістдесят шість підозрюваних у корупції за перше півріччя двадцять четвертого року. Очільник антикорупційного відомства Семен Кривонос підкреслив, що агентство за цей час направило шістдесят чотири обвинувальні акти щодо ста тридцяти однієї особи, причетних до корупційних злочинів.
На лаву підсудних відправлено сім вищих посадовців держави за це перше півріччя. Це чиновники категорії А, це народні депутати, це посадовці різних державних органів, шість топ-чиновників, одинадцять керівників державних підприємств, п'ять суддів та п'ять депутатів обласних рад. І тут <clears throat> я маю подякувати нашим колегам і САП, і ВАКС. Ще одною важливою ознакою, що ми серйозно збільшили кількість розслідувань щодо незаконного збагачення топ-посадовців. Це в фокусі уваги, в тому числі НАБУ і САП. Ми маємо вже перші, перші підозри і навіть один вирок у ВАКС щодо топ-посадовця щодо незаконного збагачення.
До слова, чотири і сім мільйона євро необлікованої готівки вилучили в бухгалтерки компанії, яка постачає продукти до Міноборони. Кошти працівниця перевозила в багажнику автомобіля, однак пояснити походження грошей не змогла. Правоохоронці виявили чорну готівку в межах розслідування кримінального провадження щодо ухилення від податків групою компаній-постачальників. Досудове розслідування триває. Деякі ЗМІ пишуть, що бухгалтерка з мільйонами в багажнику – працівниця товариства «Мідпром». У Тернополі затримали працівника обласного Т Ц К. За інформацією місцевого видання, його підозрюють у зловживанні впливом. Наразі офіційних коментарів стосовно затримання ще не було. Військовозобов'язані не повинні додатково повідомляти про бронювання. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав військовий юрист. За словами Тараса Боровського, витяг з наказу Мінекономіки з підписом та печаткою керівника відповідного підприємства – достатні докази, документальна підстава для бронювання. А я нагадаю, що напередодні суддя Закарпатського окружного адмінсуду постановив, що чоловік мав особисто поінформувати військкомат про бронювання.
Якщо людина промовчала про це або просто говорила, але не підтверджувала свої слова документально, її мобілізували, оформили вже в якийсь навчальний центр, вона проходить Б З В П, там десь на якусь частину вже, якась частина розраховує на цього кадра, то звісно, що відмотати цю картину назад важкувато. Однак, якщо ви, товариство, отримали бронювання, то ви носіть з собою, будь ласка, витяг з наказу Мінекономіки або ж е, цей славнозвісний документ з Резерв Плюс, в якому теж має бути зазначено якась інформація про ваше бронювання. І тоді все буде добре. На Закарпатті трошки свій вайб, я бачу.
В Україні на п'ятнадцять відсотків зменшилася кількість шлюбів та в півтора рази зросла кількість розлучень. За даними Open Data Bot, загалом було зареєстровано сімдесят дві тисячі сімсот шістдесят шість нових сімей. Це на третину менше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Аналітики відзначають, що після весільного буму в перший рік повномасштабного вторгнення кількість одружень цьогоріч стала меншою, навіть порівнянно із довоєнним періодом.
Хліб має коштувати близько сорока гривень за кілограм. Здорожчання можливе вже в серпні. Про це повідомив директор компанії «Київхліб». Президент Всеукраїнської асоціації пекарів Юрій Дученко сказав, що якщо не підняти ціну зараз, то у вересні почнеться дефіцит, а бізнеси, які працюють в білу, можуть взагалі закритися. Чи готові до таких цін українці? Саме з таким питанням вийшов до людей наш журналіст Олег Ендриксон.
Спочатку на десять відсотків, далі на двадцять відсотків. Експерти прогнозують швидке та досить відчутне здорожчання хліба. Як ставляться до цього кияни та скільки готові платити? З'ясовуємо разом.
Так у нас буде все одно все подорожчання. Війна в країні йде. Так що це не удивительно.
Скільки готові платити ви за хліб?
Ну, так і зараз десь в районі середньому тридцять-сорок гривень. Так що я не думаю, ну, хіба що е, якби залишили соціальне якийсь для малоімущих, хто мало отримує гроші, то ті б нехай би. А так воно все, все буде дорожчати. Це зрозуміло.
Ви особисто часто купуєте хліб і скільки витрачаєте?
Я військовий. Тому я на там саме йду. Ну, військовий, тому є столова, все, так, на хліб ми отримуємо.
А щодо довоєнного життя або коли у відпустці?
А, ну, я не дуже, моя сім'я вся не хлібоїдна, будемо казати так. Нам півбуханки хліба хватало дня на три, на чотири, отак.
Скільки ви готові платити?
Ви знаєте, я б хотіла, щоб воно вернулося в меншу ціну, ну не в більшу ціну. Тому що чотири тисячі пенсії, це ви розумієте, що, що це таке, як його прожити, півтори заплатити за комунальний і все остальне. Ну, двадцять гривень плачу.
А якщо буде сорок?
Ну, без хліба я ж не буду. Буду менше їсти. Діти, ну таке життя.
Скільки платиш?
Э, гривен тридцать, наверное.
Як ставишся до здорожчання можливого до сорока гривень, до прикладу?
Ой, плохо. Конечно, плохо. Естественно, плохо. Потому что я помню, когда я в детстве его по пять покупал. Вот то был кайф именно. <laughs> А сейчас не, плохо, сорок гривен это много.
Тобто ти можеш казати, а от у мій час.
Да, могу. Уже восемнадцать.
А тобі скільки, скільки років тобі?
<laughs> Да.
Скільки, на твою думку, має коштувати хліб?
Ну, гривен двадцать пять. Ну, максимум тридцять, це потолок уже в натурі.
Якщо сорок, то без хліба будеш?
Тоже перебор. Ну, <laughs> не, ну буду з хлібом, ну а що делать, куди діватися? Ну, типа, ну все одно сорок гривень це дуже багато.
Скільки зараз платите за хліб?
А, двадцять п'ять гривень.
А скільки готові платити?
двадцять.
двадцять-двадцять п'ять.
Як ставитися до можливого здорожчання?
М, Ну як, всі, я думаю, люди ставляться, ну, негативно до здорожчання.
А скільки, на вашу думку, має коштувати хліб?
Ем,
чотири п'ятдесят.
Ну, можливо, трішечки менше, щоб він був доступний для всіх, для пенсіонерів, для людей, які не можуть його собі там, е, ну, ті, які мало е, з- заробітня плата або мала пенсія, які не можуть його собі дозволити. Тому менша ціна повинна бути на хліб.
Чи є якась ціна, після якої ви не будете купувати хліб?
Будемо пекти самі. <laughs> Бі- Да, більше тридцяти гривень будемо пекти самі.
тридцать семь и тридцать пять, и, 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 и я знаю, сколько там стоит. В зависимости от названия хлеба. Чи бархатный, чи невский, чи духмяный и так далее.
А як ставитися до можливого здорожчання відсотків на двадцять?
Если он не- на следующий день не будет пле- плесневеть, и если он на следующий день не будет на сухарики уже, то,
Скільки ви готові платити?
ну, если вот это, что я беру, вот это по тридцать семь, все, где-то в пределах до сорока пяти, не больше.
А якщо більше?
Не, не, люди даже э, тот, что я беру, люди уже не берут в основном.
Будете переходити на безхлібну дієту?
Нет, я-то не буду переходить, я, я не волнуюсь, но я знаю, что люди уже стараются купить там украинский, там еще какой-то там б- простой батон и так далее. Вот. А вообще м, м, подорожать должен хлеб, потому что он не... ка- Но при условии, если он будет качественный. А если он будет такой, как иногда, то это погано.
А які ваші думки щодо хлібного питання? Діліться з нами.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.